Давайте знайомитися! Ми друзі, які обожнюють пригоди, таємниці та розслідування.
Кожен день для нас – це нова можливість для неймовірних відкриттів.
Звичайна прогулянка парком може перетворитися на захоплююче розслідування, особливо, коли ми помітимо щось незвичне. Може, це таємничий слід на землі або загадкова записка, що лежить під лавкою.
Збираючи підказки, ми обмірковуємо кожну дрібну деталь. Хто залишив цей слід? Що означає ця записка?
Хоча іноді наші висновки можуть бути несподіваними і дещо нереальними. Але все одно ми досягаємо мети.
Тому що ми
Детективи!
Детективи!
Рятуйте! Мене пограбували. Чого ви стоїте? Треба ж діяти. Треба зібрати докази, зняти відбитки пальців, застосувати метод дедукції.
Ада, стривай! Що сталося?
Питання зараз зайві. Треба шукати грабіжника.
Тобто тобі не принципово, ким він буде? Ну тоді Єгора або Єсенію бери в грабіжники.
Ви теж їх підозрюєте.
Да нікого ми не підозрюємо. Ми навіть гадки не маємо, кого шукати.
А я що, не сказав? Я ж відразу все сказав. Ну, чим ви слухаєте? Теж мені детективи.
А, ну, добре, добре, добре. Мене викрали мої щасливі шкарпеточки.
Шкарпеточки!
Ну як ви не розумієте, це ж мій талісман. Я їх на всі контрольні тягаю, ще жодного разу не підвели. Я їх навіть не беру ніколи, щоб щасливість не змилася. Стоп. А чого ви це так посміхаєтесь? О, це ви?
Що ви?
Де ви були вчора з 18-ї години?
Я був вдома, але я, здається, здогадуюся, хто той злодій, якого ж ти шукаєш. Але про це потім. В нас є справи важливіші. Ми будемо розслідувати пограбування ювелірної крамниці.
По-справжньому?
Ну, майже. Нам допоможе штучний інтелект і наша фантазія. Заплющити очі. Вже можна відкривати.
Справжня ювелірна крамниця.
Вау, як тут красиво! І трохи лячно. Слухай, нам же нічого не буде, що ми тут без дозволу.
Це ж віртуальна реальність, але різниці ви не помітите.
Ми готові, починай!
До поліції звернувся власник магазину і повідомив про пограбування. Було розбите вікно. Викрадене одне єдине кольє, найкоштовніше у всій крамниці. Це усе, що відомо, далі діло за нами.
Зрозуміло, потрібно зібрати речові докази, зняти відбитки пальців і переглянути відео з камер спостережень. До справи!
Слідів перебування грабіжника чогось дивного і підозрілого не знайдено.
Відбитків пальців не знайдено, можливо, були стерті або злодій працював у рукавичках.
Переглянули відео з камер спостережень, але саме у час пограбування відео пошкоджене.
Замок не ушкоджений, злому не виявлено.
Тобто єдине, що ми маємо, це розбите скло біля входу в крамницю? Ходімо подивимося.
Якось усе дивно виглядає. Злочинець розбив скло, але не взяв жодної прикраси, до яких можна було просто дотягнутися рукою.
Можливо, йому було потрібне саме те кольє?
Можливо, саме те, але я думаю, не це головне. Подивіться, де лежить скло вітрини.
На тротуарі.
Правильно, воно лежить назовні. А якщо його розбивали з вулиці, то де йому належить бути?
Усередині.
То ти вважаєш, що злочинець це... Класне розслідування вийшло.
Але ми майже його провалили, якщо б не те скло.
Так, непроста справа. Хто ж міг подумати, що власник крамниці і є той самий грабіжник?
Винахідливий, якщо б усе вийшло, то і кольє б у нього залишилося, і гроші від страхової компанії отримав. Ада, я бачу, шкарпетки знайшлись. До злочину була причетна твоя мама?
Так, вона їх випрала. Ну, добре, хоч щасливість не змилася. Сьогодні на контрольній вже перевірила. Працюють.
Усе взяли? Швабри, відра. Головне, не лякайтеся, туди роками ніхто не заглядав. Павутиння просто жах.
Павутинням нас не злякаєш. Вичистим, вимиєм. Головне, що нам твої батьки дозволили зайняти горище. Слухайте, а як ми назвемо наш штаб?
Яка різниця? Нехай буде просто штаб.
Може, штаб-квартира?
А може, павутинне князівство?
Ада, а де твоє відро? І ганчірки не бачу.
Ні-ні, відро не потрібно. Тут пишуть про годинник.
Ада!
А що?
Ада, ти ще не заспокоїлась, що вночі прогавила Святого Миколая? У наступному році зловиш, а зараз включайся у роботу.
Зі шваброю побігаєш, пилюкою подихаєш, думки проясняться. А то заладили. Треба впіймати Миколая, треба впіймати Миколая.
Ви не розумієте, я хочу довести всьому світові його існування. Я майже усю ніч у засідці сиділа, а у самий відповідальний момент заснула.
Кому треба, і так вірять в його існування. А хто не вірить, тому доводити не треба. Усе, пішли вже, бо роботи там до вечора.
Да, багатенько тут роботи.
Та заспокойтеся, усе не так погано. Все приберемо, та буде супер.
Головне, що місця багато і тепло, а пауків ми майже не боїмося.
Ага, а он того на вікні можемо Альбертом назвати. За роботу.
Тепло, тепло, теплі спогади.
Ада, що ти там бурмочеш? Книжки потім читати будеш. Включайся в роботу.
Так, я зараз. Дайте мені одну хвилиночку.
Ада, хвилинка пройшла вже десь 20 хвилин тому.
20 хвилин? Ні, ні, 20 хвилин то замало. Мені треба повернутися десь за годину до півночі. Я не можу знов чекати цілий рік.
Фух, непогано попрацювали.
Ще павутиння на стелі, не все прибрали.
І коробки залишилися.
Давайте завтра, бо я вже ні рук, ні ніг не відчуваю.
Слухайте, а куди Ада поділася? Цілий день як сонна муха.
Бо по ночах спати потрібно, а не Миколая вистежувати.
Вона весь день якась дивна, книгу з рук не випускає. І бурмоче щось під ніс.
Ага, ми працюємо цілий день, а вона бу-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 бу.
А вон її книга лежить. Давайте хоч глянемо, що ж вона таке захоплююче читає.
Так, подивимось. Подорожі у часі для чайників.
Що? Подорожі у часі? Вам спало на думку те саме, що й мені?
Та ну, дурниці, хто у це може вірити?
Як хто? Ада! Вона що, вирішила повернутися у минулу ніч, щоб вистежити Миколая?
Усе може бути. Це ж Ада.
Слухайте, дивіться, що тут написано. Знайди свій магічний артефакт. Це може бути будь-що. Стара монета, улюблена іграшка з дитинства або старовинний годинник. Важливо, щоб цей предмет викликав у вас теплі спогади.
Заплющте очі і уявіть, куди ви хочете потрапити. Відчуйте атмосферу того часу. Звуки, запах, емоції.
Сконцентруйтеся на своїх відчуттях, відчуйте тепло артефакту в своїх руках, уявіть яскраві кольори і звуки того часу. Зосередьтеся на своїх емоціях, це допоможе активувати магію. Оце так! Ви думаєте, у неї вийшло?
Увага! Під час подорожі дотримуйтеся правил, не змінюйте важливих подій та не зустрічайтеся з молодшою версією себе. Це може призвести до непередбачуваних наслідків.
Вона ж у минулому може зустріти саму себе.
Що це? Звідки звук?
Мамусю, ще 5 хвилиночок, будь ласочка.
Подорожі у часі. Ада, невже ти у це віриш?
А якщо б вийшло?
Дивіться, дивіться, Миколай!
Де він? Та ну вас!